Будь ласка, виключіть камеру.
Ну, тобто за- закон не для вас написаний.
Ми виконуємо, що я здійснюю свою діяльність відповідно до законів України.
В законі України, що закон про медіа, про інформацію говорить?
Так.
Я не підчиняюсь вот цій інструкції.
Ну ви, а чого ви не відчиняєте? Вона працює
Ой, це ваша інструкція.
Тому що вона нас не стосується.
Вона нас
За- У нас є закон.
У нас є
У
стосується, а в нас є наша
закон прямої
нас є певний, у
інструкція.
дії.
нас є певний порядок прийому громадян.
Ви.
Немає ніякого е, дозволу, який надає нам запит.
Добре, сідайте, знімаємо.
Все.
Добре.
21 серпня 2024 року журналісти Альтернатива.орг поспілкувалися з одним з керівників Центрального апарату Державного бюро розслідувань Константіновим Константином Валентиновичем з приводу порушень законодавства територіальним управлінням ДБР, розташованим у місті Миколаїв з дислокацією у місті Одеса.
Е, Звісно, можете виключити камеру. Чому? Тому що питання по відеозапису узгоджується попередньо і за дозволу керівника органу проводиться відеозапис відповідно до нашої інструкції.
Ваша інструкція.
Ваша інструкція не може е, бути вище за закон, так?
От дивіться, проблема в Державному бюро розслідувань полягає в тому, що абсолютно та повністю не виконується закон про інформацію та соціальні гарантії для журналістів підтрим- від підтримки для держави.
Закон.
Це два окремих закони, які гарантують нам прямий доступ до посадовців. Не, не прийом громадян в рамках закону про звернення громадян і так далі.
Ви зараз записались на особистий прийом, так?
Так.
От у нас зараз, як тільки ви записались, будь ласка, виключіть камеру.
Ну, ми, ми писали листа як журналісти.
От дивіться, я вам зараз винесу. Ви не, не, ви не писали, що у вас буде зйомка, правильно?
Ну, журналіст має
Нам не потрібно це писати.
Ну ми зараз.
право.
Ми, ми маємо, можемо нотувати, записувати.
е, Ну ви ж зараз записались на прийом?
Ні, ми, ми надали листа, хотіли журналіст.
Ви записались на прийом.
Ні. Подивіться, наш лист.
Так.
От наш лист до вашого е, до, дивіться. Будь ласка. Вот, ще 9 Прошу прийняти журналіста. Ну, журналісти.
Правильно, на особистий прийом. Нам не ви- ну, і журналістам, у нас
Послушайте, ні.
Е, Давайте так, журналіст веде свою професійну діяльність.
прийом один.
Да. Ми ведемо працю.
Так у нас прийом, ми, е,
Ну,
Ви, у нас прийом
ми здійснюємо прийом.
ведіть, ведіть.
зараз.
Да?
Веди.
Тому ви давайте.
Зачекайте.
Да.
Ми здійснюємо прийом відповідно до наших нормативних документів. Ми всі державні службовці, ми виконуємо.
Винесіть, винесіть ви.
Ми, ми виконуємо.
Тобто за- закон не для вас написаний.
Не потрібно мені вставляти оці слова. Я кажу, що я здійснюю свою діяльність відповідно до законів України.
В законі України, що закон про медіа, про інформацію говорить?
Так.
Що жу- журналіст має право на свої прис- на прийомі вести засоби технічними засобами.
Я здійснюю свою діяльність. Так. Ми здійснюємо, у нас режимний об'єкт, ми
Дивіться, ви записались на.
Ви не. Що таке режимний об'єкт?
здійснюємо свою діяльність.
Давайте норма закону.
Ось дивіться, у нас є наша
От дивіться, у нас є наша
Ні, ні, ні.
інструкція.
У, у нас
інструкція, відповідно до якої
І в нас є пункт 15.
є закон. Він вище інструкції.
Ви зараз, при... ви зараз прийшли до нас сюди на прийом.
Ні.
Ну що ні, то ми припиняємо.
Ні, не до вас я прийшов до себе. Це державний орган, який належить народу України, не вам.
Це державний орган.
Ви записались на прийом, так?
Правильно.
Так.
Ось зараз застосовуються норми порядку.
Я надав лист.
Треба було в листі написати, що ви будете проводити
Ні. За...
Ви не хочете в- ко- під камеру це робити?
відеозйомку.
Ви відмовляєте нам зараз?
Ми хочемо, прово- ми хочемо проводити прийом.
Відмовляєте? Ні, давайте так. Ви відмовляєте, ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності.
Ми не перешкоджаємо, у
Цей
А що ви
нас є
лист, що
робите?
стаття 15.
написано? Відповідно до яких норми закону я прийду?
Ось зараз пишіть, що ви хочете проводити відеозйомку. Ми надамо дозвіл, після цього будемо продовжувати прийом.
Та мені не потрібен дозвіл.
Ми це хто? Хто, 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 хто мусить надати цей дозвіл? Ви? Відповідно до чого?
Ось дивіться, у нас є 15.
Та ні, ви послухайте, це, я не підчиняюсь оцій інструкції.
Ну ви, а чого ви не відчиняєте? Вона
О, це ваша
Тому що вона нас не стосується.
поширюється.
інструкція.
Вона нам
За- У нас є закон.
У нас це закон
стосується, а в нас є наша
У нас є
Правильно.
прямої
інструкція.
певний, у нас є певний порядок прийому громадян
дії.
І він
Да ми не громадяни, ми
Ми не громадяни.
та організацій.
журналісти.
Тоді ви взагалі не маєте права на прийом
Ну,
Як это не маю права, например?
сьогодні.
Я дал листа, вы сказали, приезжайте сегодня, я приехал.
Правильно, ми записали вас на прийом, який
Я при...
Що ж ви ви взагалі себе чуєте?
поширюється.
Чого ви похмеляєтесь? Ви чуєте себе?
в смысле ви ухмиляєтесь?
Що ви тут ухмиляєтесь? То значить, що ви ухмиляєтесь, ви не розумієте, що відбувається. Не дивіться так на неї. Ти працюєш тут з ким?
Я не ти, а ви.
І- Ні, ви ти.
Ти, ти, ти.
Звертайтесь до мене ви.
Ти, ти вже ти.
Немає ну, закону, який визначає, що ти у нас ви.
Ти вийшов мені і кажеш, що у тебе постанова, яка забороняє мені, е, у вас- тобі необхідний відповідний дозвіл, щоб я тут знімав.
Да. Да.
Ви.
Немає ніякого е, дозволу, який надає нам запит.
Добре, сідайте, знімаємо.
Все.
Добре, знімаємо.
Знімаємо.
Так,
В чому
Давайте у нас є питання.
давайте.
була проблема спочатку?
Давайте, знімаємо.
Все.
Я думаю, що я приїду на лаконічну розмову з особою, яка розуміє, що відбувається, і потім мені кажуть, що мені потрібен дозвіл на зйомку.
Е, на майбутнє, коли ви порушуєте питання стосовно прийому, зазначайте, що ви плануєте проводити відеозйомку, так?
На майбутнє. Прочитайте, з- вивчіть
І коли ви
Це
законодавство України.
йдете,
Вивчіть законодавство.
законодавство. Воно не.
ви, ну ви коли приходите в установу, ви читаєте законодавство?
От той, хто вам написав це, скажи йому, що він залишив це для себе.
Правильно, що за- цей закон дозволяє мені знімати. Цей закон дозволяє мені знімати. Все, мені не потрібно нічого. Ні вашого дозволу, навіть дозволу президента.
Це просто, ну, е, ч- це дратує, ви розумієте?
Я президента можу прийти і знімати. Беззаконно.
Це дратує, що ви не розумієте законодавства України. У вас постанови, інструкції. Ко- Хто вам їх пише?
Якщо інструкція не може суперечити закону, вона не може суперечити закону.
Ви можете написати, от ви не можете, хто постановив цю інструкцію, доповіду записочку. Шановні, у нас проблеми з журналістами. У них законодавство, яке при- е, регламентує прямий доступ з відеозйомкою, з аудіофіксацією, як вони хочуть, нотатки, хоч на ботинках пишуть. Але вони можуть це робити безперешкодно.
Якщо приходить до вас народний депутат, ви його безперешкодно приймаєте?
Напишіть про це доповідну записку, це, це маячня повна, повна маячня.
Да.
І, і, п- і з- зрозумійте раз і на- і назавжди. Громадяни, прийом громадян, журналіст має прямий доступ.
Добре, починаємо прийом.
Все, по закону. Все, давайте, нам є деякі.
Ви це зробите, хочете сказати?
Починаємо прийом.
Ну, ви.
Все, давайте.
Представте, будь ласка. Ви вийшли, зразу почали казати, що у вас е, ви забороняєте нам зйомку.
Так, я заступник керівника відділу управління головного слідчого управління Константина Костянтина Валентиновича. Слухаю вас.
Константин Константинович, ви сказали?
Валентинович. Так.
Валентинович, як ваше прізвище?
Константинов.
Константинов. Все, перепрошую.
Так.
Мене звати Варшанідзе Мурат. Ну, відповідно до нашого листа, ви зрозуміли, ко... яке кримінальне провадження нас цікавить, правильно?
Так.
Вам м, можете прокоментувати про стан розгляду цього провадження?
Ні, не можу.
О, чому?
Ну, Е, По-перше, е, яке відношення ви маєте до цього кримінального провадження? Ви потерпіли, ви маєте якийсь статус.
Ні, я хочу висвітлити питання по бездіяльності слідчого.
Дивіться, по-перше, е, це кримінальне провадження, про яке ви питаєте, не розслідується Центральним апаратом Державного бюро розслідувань. Ви прийшли в Центральний апарат Державного бюро розслідувань для чого?
Ви орієнтуєтесь в цій кримінальній справі або не орієнтуєтесь? Ви орієнтуєтесь, що с- о,
Що вас цікавить по цьому кримінальному провадженню?
щ- де слідчий? Що він бездіяв 5 місяців і чому взагалі нам о, громадяни мусять постійно.
Вам слід звернутися до органу досудового розслідування для отримання інформації в межах закону.
Тобто ви нічого не знаєте про це?
Тоді отримуйте, будь ласка, від нас скаргу. Державне бюро розслідувань, яке розташовано у місті Одеса. Я не знаю точно, там дуже длінне назва, назву має. Да? Це е, абсолютно немає доступу до них ніхто. Приходимо, представляємося журналістами, надаємо листи. Які електронну адресу дала нам е, прес-секретар?
Info m, m y k d b r gmail.com
Тобто вона надала нам е, приватну е, е, електронну адресу. Ми їй пишемо, ми думали, що це офіційна електронна пошта. А після, коли ми приїхали вже до вас,
Ми приїжджаємо до вас, ви нам даєте е, ко- інші.
тобто, тобто вона, е, давайте так, при- ви прийміть тоді від нас скаргу на прес-секретаря.
Скажіть, будь ласка, е, яке відношення ви маєте до кримінального провадження? Ви яка сторона?
Зараз питання, що у нас о, взагалі з о, законом про інформацію та доступом журналістів до посадовців у місті Одеса, в територіальному упра- вони підпорядковуються у місті Миколаїв.
У них доступ такий же, як і всіх територіальних управліннях. Вон є стенд, всі адреси, телефони, запис на особистий прийом.
Чому ми не можемо отримати доступ до слідчого? Нам же ж гарантує це держава. Нам законом прямо це визначено. Так само, як і
Чому,
Дивіться, е,
народному депутату.
чому немає доступу у вас?
вас цікавить доступ до слідчого територіального управління.
Так.
Територіальне управління не, пев- не знаходиться за цією адресою, в зв'язку з чим ви можете звернутися до територіального управління, де воно знаходиться.
Прийміть скаргу на, п- на прес-секретаря та слідчого, який не виконує норми закону про інформацію, то
В чому бездіяльність прес-секретаря?
прес-секретар, ми приходимо до Державного бюро розслідувань.
Угу.
Куди до державного бюро?
Вона завжди нас, е, от місто Одеса, на вулицю Велика Арнутська, вона завжди нас приймає на вулиці.
До територіального. Так.
Ми що, не можемо зайти в якесь приміщення, що немає ніякого кабінету. Ми можемо зайти кудись, нам не потрібні які таєм, таємниці Державного бюро розслідувань. Ну, я можу поспілкуватися з посадовцем у кабінеті. Мене в кабінет не пускають.
Охо...
Чому?
Особливо охоронці, які стоять на вході.
Да.
В цьому,
Це.
Там є.
в цьому її бездіяльність, що вона вас не пускає в кабінет.
А? Звичайно, а що я должен на вулиці стояти з нею спілкуватися?
І знаєте, що вона зробила, якому вона нам інформацію надала? Вона принесла нам відповідь письмову від о, Іванько. Це слідчий.
А слідчий зобов'язаний нас прийняти і сказати нам цю, цю відповідь у усній формі.
Чому він зобов'язаний вас
Я
Тому що закон
прийняти?
ось, ось бачите, ви не розумієте з цього закону.
про інформацію зобов'язаний. Закон про інформацію, почитайте.
Так, нам гарантує по доступ до посадовця.
Гарантує.
Е, от ви вважаєте, слідчі, ви прийшли от сьогодні і хочете
Звичайно, і- ні,
Ми
слідчого.
ні.
приходили три рази.
Ми, ми,
Так.
На третій раз ми влаштували скандал, тому що вони просто всі. Вони всі.
ми, по- ми зрозуміємо, що він може зайнятий. Ми говоримо, призначте дату та час. Ми прийдемо в да- назначену дату та час.
Так.
Не призначають.
Приймаємо, давайте.
Все, приймайте скаргу на е, слідчого Іванько та прес-секретаря е, в тому, що слідчий Іванько не е, виконує норми закону.
В чому бездіяльність слідчого Іванька?
Зачитайте норми закону.
Якого?
Стаття 25 Закону України про інформацію.
Прямо там от.
Стаття 25 Закону України про інформацію.
Угу.
Та стаття 11 прим. 1 Закону України про державну підтримку медіа, кома, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналістів.
Будь ласка, вживіть заходи до цих посадових осіб, щоб вони, як написано в законі, пусть вони це виконують.
Я відповідаю за свої
Нам
В січні місяці подають люди заяву про реєстрацію кримінального провадження.
слова точно відповідаю.
Коли не реєструють, подають до суду. На, чому так? Чому не реєструвати кримінальне провадження одразу? Це о, теж запишіть на скаргу. Нереєстрація. Відповідно до КПК, який вищий закон ви вважаєте?
повідомлено про злочин. Да, да. Невиконання 214 статті КПК.
Просто тупо, не- тупо ігнорування. От тупе ігнорування.
Все.
Угу.
Все.
Ну він ухмиляється.
Ну ладно, все, це- пусть ухмиляється, це
Да.
Я вас слухаю.
його право.
Ви, да.
Ухмиляється, значить він так відноситься до своїх
Це не його, у нього немає такого
Ви можете
посадових.
права.
Все.
розмовляти, ну, давайте, напевне, або ви розмовляєте, або ви розмовляєте, я слухаю.
Давай.
Да. Тоді
Іде прийом.
Все,
слухайте, ми поки
Я
давайте.
порозмовляємо.
слухаю вас.
Все, ми вам
У нас ще є питання?
Ви можете розмовляти тут.
сказали три норми закону.
е,
Давайте, три норми закону, які порушує Державне бюро розслідувань міста Одеси. Не реєструє
Так, слухаю.
Ще раз.
кримінальне провадження,
Так.
Так.
не е, виконує закон про інформацію, то другий закон про медіа.
Так.
Так.
Будь ласка, зверніть на це увагу, е, роз'ясніть цим посадовим особам, що вони зобов'язані це виконувати. Дякую за зустріч. Чи буде вжити заходи до посадових осіб територіального органу з дислокацією в місті Одеса, побачимо. Але враження Константінов Константин Валентинович залишив таке, що сподіватись на це не варто. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.